Сьогодні ми відзначаємо день народження відомого музиканта Олександра Антоновича Кошиця, всесвітньо відомого хорового диригента, композитора, етнографа, який все життя присвятив популяризації української народної пісні, завдяки якому українські щедрівки почув весь світ, що популярні й сьогодні за рубежем.
У вересні цього року виповнюється 147 років з дня народження талановитого диригента, композитора, педагога, етнографа, засновника і керівника Української республіканської капели Олександра Антоновича Кошиця. Саме завдяки Кошицю весь світ пізнав багатство і безмежну глибину українського хорового співу.
Виступи капели під його керівництвом підкорили слухачів трьох континентів, а тогочасна світова преса майоріла заголовками «Віва Кошиць! Віва Юкрейн!». В радянській Україні про Кошиця намагались забути. Сьогодні ж Україна славить ім'я свого талановитого сина. Зокрема, в Києві, в Музеї культурної спадщини української діаспори зберігаються документи, що розповідають про життя та його творчість славетного музиканта Олександра Кошиця.
Народився Олександр Антонович 12 вересня 1875 року в селі Ромашки Звенигородського повіту Київської губернії в сім'ї священика. Після закінчення школи вступив до Богуславського духовного училища.
Після першого року навчання в семінарії Кошицю довірили очолити академічний хор. За цю роботу він взявся з великою завзятістю. Керуючи хором впродовж 3 років, Олександр Антонович мав змогу поміж інших творів виконувати церковні композиції свого улюбленого композитора Артемія Веделя. На той час це було ризикованою справою, адже твори цього автора були заборонені, але на свято в день Івана Богослова на урочистому концерті хор під його керівництвом виконав композиції Веделя, і публіка була в захваті.
Під час буремних подій 1917-1920 рік Олександр Антонович проявив себе як справжній патріот. Він усім серцем підтримав визвольні змагання України за незалежність. В цей період він продовжує керувати студентським хором, далі поєднуючи цю роботу з посадою чиновника при міністерстві. Він дуже любив Україну, про що свідчить його улюблений вірш Володимира Самійленка «Україні».
Ти звеш мене, і на голос милий твій з гарячою любов'ю я полину, поки живуть думки в душі моїй, про тебе, ненько, думати не кину. Як мрію чистою з найкращих мрій, я заховаю в серці Україну. І мрія та, як світище ясне, шляхом правдивим поведе мене. Коли я був дитиною малою, красу твою повсюди я вбачав. Здавалась ти веселою, ясною, мене твій вид веселий чарував. Тоді я ще душею молодою про муки тайні твої не знав. Тепер же бачу я твої страждання, і ще зросло моє к тобі кохання. Прийми ж мої пісні, як дар малий, великої і вірної любові, що зможе дати мій талант слабий, скарбницю любої твоєї мови. Він, певно, дасть, і знай, що в час страшний твій син тобі не пожаліє крові, і що не спинить страх усіх погріз моїх пісень, моїх за тебе сліз.
Доленосним став у житті Олександра Антоновича 1919 рік. В січні за дорученням голови Директорії Симона Петлюри Кошиць розпочав підготовку до створення Української республіканської капели, метою якої було через українську пісню показати світові, що є така нова держава Україна.
На початку 40-х років на запрошення української громади Кошиць переїхав до Канади, де прожив до кінця життя. Там митець обіймає посаду викладача на курсах підготовки диригентів, керує українським хором, а в останні роки життя працює над записом платівок з українськими піснями.
У вересні 1944 року великий маестро помер і похований у місті Вінніпег. Його творчий доробок – це десятки обробок народних пісень, літургійні композиції, дослідження в галузі етнографії, а головне, він виховав низку талановитих хорових виконавців, яким привив любов до української пісні.
Наш земляк, відомий у світі диригент та поет села Медвин Василь Василенка написав вірша присвяту «Ода Кошицю».
О, як любив він рідну Україну, Тарасівку, Ромашки, Богуслав, з усіх світів сльозами до неї линув, усім єством до неньки проростав. Його українська хорова капела, найкраще світом визнана з хорів, її органно-солов'їний спів єднав міста, материки і села. Про новонароджену свою країну, немов пророк він щедро віщував, він цілий світ піснями закохав, мов чародій у рідну Україну. В той час, як пісня світом розлилась у ритмі тріумфальної ходи, його Вкраїна кров'ю захлиналась у пазурах новітньої орди. Омріяну державу задушили, її свободу швидко розп'яли, могилами героїв землю вкрили, та пісню задушити не змогли.
Вона жила, вона росла, селилась в серцях народів на усі лади. Вона боролась, плакала й молилась, заквітчуючи всесвіту сади. Його ім'я старалися забути з петлюрським, тим паче ярликом, щоб вдома й згадки не було, не чути. Табу на творчість берегли штиком. В усі часи пророки одинокі, їх подвиг визнають не за життя, та прийде час, і Кошиця уроки воскреснуть в Україні з небуття.
Наша земля багата на таланти, і цю коротку біографічну історію розповідь про всесвітньо відомого хорового диригента, композитора, етнографа хочемо закінчити музичним твором у виконанні Сівченко Вікторії.